Українська влада розкатала просто ідеальну схему, ідеальну партію для того, щоб мобілізувати якомога більше українців. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже знаєте, що закон про посилення мобілізації прийнято, 18 травня він вступає в дію. Але зараз з кожним днем з'являється все більше і більше нюансів, дуже цікавих нюансів, які українська влада запакувала в цей закон. Я вже писав в своєму телеграм-каналі про те, що обмежено придатні тепер зобов'язані також піти до ТЦК, оновити свої дані і повторно пройти ВЛК. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що є певний відсоток із цих людей однозначно будуть придатними до військової служби і підуть воювати. І такі випадки вже були, і я вже розказував історію одного з моїх підписників, який мені написав, що в нього інвалідність другої групи, у нього там психічні розлади, але під час дії воєнного стану він враховується обмежено придатним. І після повторного проходження ВЛК йому сказали, що він абсолютно придатний до військової служби, і забрали до військової частини. Тому для чого обмежено придатним проходити повторно ВЛК, всім зрозуміло. Більше того, вони зараз взагалі хочуть відмінити це поняття як обмежено придатні. Будуть або придатні, або непридатні. Але навіть тут, якщо ви не придатні, то це не значить, що вас відпустять. Вам можуть пропонувати там певні посади, штабні посади, або десь там допомагати в тилу. Тобто це абсолютно не значить, що все, у вас є відстрочка від мобілізації, вас ніхто не загребе. Але сьогодні з'явилася ще одна цікава новина. Згідно цього ж закону про посилення мобілізації, всі чоловіки на протязі 60 днів повинні піти до ТЦК і оновити свої військово-облікові дані. І ось що додає речник Полтавського ТЦК Роман Істомін. Навіть якщо є відстрочка, після уточнення даних у ТЦК на ВЛК відправлятимуть обов'язково. Тобто неважливо, є у вас відстрочка, нема відстрочки. Якщо ви прийшли оновити свої військово-облікові дані, вас 100% відправлять на ВЛК. Ну а далі схема буде така ж сама, як і з обмежено придатними. Частина із них 100% відправляться на фронт. Ну, однозначно, я думаю, що інвалідів та багатодітних будуть відправляти додому, попередньо, звичайно, запропонувавши їм якісь посади там десь в тилу. Ну а ті, у кого відстрочка від мобілізації за станом здоров'я або за якимись іншими принципами, будуть проходити у це решето ТЦК, ВЛК та хабарництва. Отож, як бачимо, українська влада ніколи не зупиняється на досягнутому, завжди йде вперед та продовжує виконувати плани по утилізації українців. Тому що їм потрібна Україна без українців. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.